Доброго всім дня. Я постараюся як, якмога швидше це все зробити. Я навмисно провокативну таку назву зробив, тому що всі розуміють, що рано чи пізно від продуктів один ес потрібно буде відмовитися. І тут важливо обрати якесь рішення, яке б функціонально було не менше, ніж один ес ЗУП, наприклад. Що стосується T G Consulting, то ми впроваджуємо рішення з дві тисячі третього року, і наразі у нас більше шістдесяти спеціалістів. Ми е, найбільший партнер сапа з продукту SAP Business One, це рішення для середнього, середнього плюс бізнесу в Україні. І ми ще розробляємо локалізацію для України. Це, по-перше, бухгалтерський та податковий облік, і, по-друге, це H R and Payroll. Ось, і оскільки ми інтегратор, то ми розробляємо ці рішення не самостійно, ми розробляємо в парі з методологічним партнером, це міжнародна компанія аудиторська U H A Простір, яка нам робить методологічну підтримку. Наразі ми впроваджуємо не просто H R and Payroll, ми покриваємо цілу екосистему. Тобто рішення може використовуватися як в складі SAP Business One, як E R P-системи, так і окремо, наприклад, як ви використовуєте один ес ЗУП. Крім того, у нас є інтеграції з Медком для звітності, у нас є інтеграції з банками для відомостей по заробітній платні. І ще ми пишаємося тим, що ми в минулому релізі зробили інтеграцію з PeopleForce. Це H R M-система, яка дозволяє поєднати регламентовані процеси кадрового обліку з H R. Тобто це процеси підбору, онбордінг, офбордінг, там, кадрові портали тощо. Що це дає? Це дає те, що ви автоматично отримуєте в своїй системі документи по нових співробітників, документи по прийому на роботу, документи по переміщенню і е, звільненню працівників. Е, що стосується функціоналу рішення, це один в один е, конкурент ЗУПу. Тобто у нас є зарплата будь-якої складності, у нас немає обмежень по кількості співробітників. Ми підтримуємо інтеграцію з Медком, ми підтримуємо друковані форми, які регламентовані нашим законодавством. Також є roadmap, який змушує нас розвивати це рішення, і ми його розвиваємо, і ми не будемо зупинятися на функціоналі ЗУПу, ми будемо йти далі і давати нашим користувачам як концепцію workless, тобто замінювати, зменшувати обсяги рутинних операцій і збільшувати роботу самої системи задля вашого комфортного користування. Крім того, наше рішення, воно досить швидко впроваджується. Якщо ми беремо компанію там п'ятдесят співробітників, це за місяць ви зможете перейти з ЗУПу. У нас є автоматизовані процеси міграції з один есних і басівських конфігурацій і е, інтуїтивний інтерфейс. Тобто ви, пересаджуючись з ЗУПу на наше рішення, за два тижні зможете повністю освоїти і кадровий облік, і розрахунок заробітної плати. Ми підтримуємо безпеку, тобто і кібербезпеку, і збереження даних. У нас є певні механізми, там перелік він є тут, які дозволяють бути цим даним захищеними і зменшувати ризик втрати цих даних. Ми розуміємо, що зарплатня – це така чутлива інформація, і вона повинна бути максимально відокремлена від основного обліку. Тому ми про це подбали в тому числі. Що стосується не тільки рішення H R Payroll, а нашої локалізації взагалом, то ми а, намагаємося зробити концепт не просто рішення для бухгалтерського і податкового обліку, а певної екосистеми, де є інтеграції там СОТА, Вчасно, де є інтеграції з Медком, де є інтеграції з YouControl, з клієнт-банками і там бі ай-системами. Крім того, це рішення, яке фактично є частиною більш великого і ар пі рішення, і воно може задовольняти потреби будь-яких галузей і масштабуватися там у складне виробництво, у рітейл, у дистрибуцію тощо. Хочу нагадати, що або по цьому ку ар-коду, або на нашій стійці, яка є в фоє, ви можете зараз зареєструватися, отримати знижку п'ятдесят відсотків на наші курси, а також прийняти в кінці цього мероприятия, вибачте за русизми, розіграш, участь в розіграші наших призів.